Далі в ефірі головних новин Білої Церкви інтерв'ю на актуальну тему. Кабінет міністрів тимчасово до кінця дії воєнного стану скасував електронні аукціони на сайті ProZorro. Рішення зумовлене відсутністю доступу всіх учасників торгів до системи через вимкнення світла. Про усі деталі цієї постанови розпитаю у екс-радника Генерального прокурора України, засновника StateWatch Олександра Лємєнова, який з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Олександре.
Добрий день.
Хотілося б дізнатись більше про ось це рішення Кабінету міністрів, на що воно вплине і як же тепер проводитимуть державні закупівлі.
Ну, перш за все, воно глобально ні на що не вплине, тому що це скасовується лише маленька частина електронного проведення аукціонів. Ну, мова йде про аукціони, це лише маленька частина проведення публічних торгів або публічних закупівель. Як наслідок, глобально це нічого не змінює, і це не скасування, ви правильно сказали, це призупинення. Рішення Кабміну очевидне, тому що в даному випадку, якщо б не скасували, то в зв'язку з тим, що росіяни постійно атакують нашу енергетичну інфраструктуру, частина тих чи інших постачальників, потенційних постачальників просто фізично не можуть брати участь безпосередньо у аукціонах. Тому що зараз, якщо взяти узагальнити, от є там подача певної ціни, там конверт так званий, так, подають ціну, а потім трираундовий етап пониження. Як наслідок, зараз просто скасовується пониження, тому що для нього потрібен постійний доступ до інтернету, це там від шести до двадцяти хвилин, як писав мій колега, товариш, друг Максим Нефьодов, колишній заступник міністра економіки, економічного розвитку. Тому наша позиція очевидна. Так, це не дуже добре в ідеалі, але <laughs> зараз країна існує в умовах війни, і я вам нагадаю, не так давно також ті ж самі люди, що сьогодні бігають і розповідають політики, що от скасовується ProZorro, хоча це скасовується, відтерміновується навіть, скажімо так, відтерміновується частина лише публічних закупівель. Вони ще півроку тому бігали і говорили, о, у нас війна, як наслідок, давайте взагалі скасуємо всі процедури. Тому нічого страшного в цьому і кардинального немає.
Ви зазначили, що все-таки не все добре, а яке ж, які ж все-таки негативні наслідки несе призупинення аукціонів через систему ProZorro для підприємців і чиновників?
Ну як, можливо, тільки в випадку того, що не так дешево будуть куплятися товари, послуги, роботи, як це могло бути. Але знову ж таки, дивіться, повертаємося до ключового базового. Зараз країна існує в умовах війни. Тому є певні обмеження. Ну, у нас з вами є там навіть обмеження конституційних наших з вами прав та свобод. Елементарно чоловіки не можуть вільно перетинати кордон в зв'язку з тим, що встановлені певні процедури, кому дозволено виїжджати за кордон і на який термін. Мова йде про чоловіків. Тому нічого страшного цього немає. Найголовніше тут те, щоб після скасування воєнного стану відповідні процедури не були продовжені і були повернуті аукціони в їх класичному вигляді. Плюс треба розуміти, Ті, хто читають директиви Європейського Союзу стосовно публічних закупівель, знають, що наша система одна з найкращих і досить високо зарегульована. Тому, якщо навіть порівняти з країнами Європейського Союзу, то у нас навіть за умови призупинення аукціонів все досить прозоро і класно в сфері проведення публічних закупівель. І це, звісно, треба подякувати тим, хто запускав систему. Всі мої колеги, я їм безмежно вдячний, тому що вони запустили, утримували і зараз утримують цю систему на плаву.
Чи можемо трішки роз'яснити для наших глядачів? Наведіть, будь ласка, приклад. Ось якщо в, в, в тендері приймає участь е, три підприємці, як відбувається у, тако, у даному випадку тоді аукціон?
Нема, є, знову ж таки, дивіться, є подача там певної е, цінової пропозиції. І все, немає поетапного зниження ціни. Там три етапи, наскільки я пам'ятаю, в даному випадку мова йде. Тому вони подали ціни, у кого найнижча ціна, того і обрали. Ну і той, хто, хто проходить по інших кваліфікаційним процедурам, е, критеріям. Нічого страшного нема. Нема просто оцього онлайн можливості понижати свою ціну протягом там від шести до двадцяти хвилин. Цього немає. Ну, нічого страшного. Я думаю, що в умовах, коли половину нашого бюджету щомісячного формують наші західні партнери, економія там п'яти чи десяти відсотків на публічних закупівлях, вони смертельно не позначаються. Смертельно можуть позначатися в контексті фінансових характеристик, наприклад, закриття тих чи інших взагалі закупівель там, в умовах воєнного стану, або, як, наприклад, було під час ковід. Моя організація StateWatch тоді розбирала, як проводились публічні закупівлі, як формувався ковідний фонд і так далі. Тому в даному випадку нічого кардинально страшного. Більше перелякались, аніж насправді є проблема. Це не проблема. Це тимчасове рішення в зв'язку з тим, що ну, дійсно існують проблеми. Навіть в Києві і в Білій Церкві оця процедура чотири години є світло, потім типу три години, дві, дві години сто відсотків має бути, потім три години можливо має бути. Ми ж бачимо, що буває таке, що шість годин немає світла, а два є. І подеколи буває так, що світло є вночі, коли воно не потрібне там тим чи іншим жителям, а вдень немає. А як тоді підприємцям діяти? Що робити? Закупляти високовартісне те чи інше обладнання, плюс інтернет. Ми ж розуміємо, що роутера недостатньо, заєднати роутер. Потрібно мати виділену мережу окремо, там оптоволокно так зване. Тому це все навантаження безпосередньо на бюджети тих чи інших підприємств або підприємців. Тому нічого страшного нема. Це певна процедура, вона зараз спрощена, але кардинальних проблем наразі я не фіксую.
А чи вплинуть ось, чи вплине ось ця зміна е, на конкуренцію і все-таки чи буде рівний доступ усіх учасників так само, як і раніше до тендеру?
Будь-що впливає на конкуренцію, війна впливає на конкуренцію. Тому що у нас внутрішньо переміщених осіб п'ять мільйонів. І виїхало порядка двох-трьох мільйонів. І якщо думаю, що ті жінки, які повиїжджали, вони нічим не займалися, то це абсолютно дурня. Більшість, не більшість, бі, переважна більшість тих працездатного населення жінок, хто виїхав, хто має безпер... право безкоштовного перетину кордону, вони працювали, вони десь працювали. І переважна більшість у нас же ж не соціалістичний строй, у нас капіталістичний. Вони працювали в приватних підприємствах, компаніях і так далі. Як наслідок, на жаль, на жаль, все впливає на конкуренцію. В першу чергу і ключовий чинник – це війна. Тому е, будемо тримати руки, кулаки за наших З С У, хлопців З С У, хлопців та дівчат, які на паритеті дуже гарно нас захищають, і слава Богу, що ми вже рік боремось.
Аналізуючи оголошені торги місцевою владою, наша знімальна група, я маю на увазі у Білій Церкві, та громадські активісти часто фіксували завищену їхню вартість. Призупинення аукціонів через систему Prozorro, на вашу думку, збільшить корупцію на місцях?
Та насправді воно не збільшить і не зменшить. Корупцію на місцях зменшить один, один фактор, один чинник, один принцип – невідворотність покарання. <clears throat> Коли той чи інший чиновник, який змовився з тим чи іншим представником приватного сектору, компанії чи фізичної особи підприємцем, надає певні переваги, умовно кажучи, завчасно, наприклад, попереджає, які будуть корупційні критерії, що будуть закупляти, коли і так далі. Тому, наприклад, там вивчення мною досвіду Сінгапуру дуже чітко свідчить, навіть передання інсайдерської інформації стосовно проведення умов, проведення та умов подальшого тендеру є кримінально караним діянням. Тому в даному випадку треба, щоб <clears throat> наші органи правопорядку працювали, всі органи правопорядку, працювали там за принципами, процедурами і так аполітично, як це робить Національне антикорупційне бюро за процесуальне керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тому що всі інші досить відстають. Там Бюро економічної безпеки, Державне бюро розслідувань, Національна поліція, Служба безпеки України – це теж орган досудового розслідування. Якщо хто забув, це не класична спецслужба. От коли всі будуть працювати, тоді зменшиться рівень корупції на всіх щаблях, на всіх рівнях, від національного до місцевого.
Ось ви та ваша команда, можливо, під час дії воєнного стану фіксували порушення саме на е, сайті Prozorro і, можливо, ось ті критерії, які ви тільки що назвали, що, можливо, попереджають тих чи інших підприємців про так зва-, про критерії, які будуть у тендері. Фіксували, можливо, такі порушення, або, можливо, знаєте на прикладі міст, в яких фіксували такі порушення, і чи було таке у Білій Церкві, до прикладу?
Ну, ми зараз займаємось трохи більш глобальними речами.
фіксуванням майна агресора, росіян, білорусів, подальшим арештом і накладенням санкцій у вигляді конфіскації. Там є три механізми. Ми більше займаємося цим. І, знову ж таки, навіть там в умовах цього там, конфіскації того чи іншого майна, воно ж має бути продано. Воно має бути продано в даному випадку не через ProZorro, а через інше державне підприємство, яке називається ProZorro Sales або ProZorro Продажі. І воно продається не через ProZorro Продажі, а воно продається безпосередньо на якісь е, доволі е, сірих, м'яко кажучи, мутних приватних біржах за нікому незрозумілих обставин, без попереднього оголошення, як наслідок, ну, там мною зафіксовано безпосередньо втрати там, від продажу там, російського аміаку на суму десятки мільйонів доларів. Ну, от, от це, про це зворотня історія того, що держава коли щось купляє, а тут держава продає. Держава там в, в, в особі безпосередньо представників Національного агентства з повернення активів, якому передається арештоване майно, вони визнають його таким, що швидко псується, хоча це аміак, і вони його продають приватним компаніям. От на таку, на таких також схемах, якби ми зараз і відпрацьовуємо наші здатності, можливості і попередній досвід, тому що відстежувати публічні закупівлі, ну, там в Білій Церкві купили щось на сто тисяч гривень і хтось там заробив п'ять тисяч гривень. Це погано. Ну, коли заробив, ні, ну, приватний бізнес має заробляти, це тут нічого не зробиш. Ми ж не
А все ж таки були, можливо, знаєте, порушення під час дії воєнного стану через тендери ProZorro, чи якісь фіксували?
Дивіться, знову ж таки, ми зараз займаємося більш глобальними речами, і ми не відстежуємо, там, хто міг переплатити за той чи інший товар, коли в нас із під носу просто десятки мільйонів доларів недостачу в бюджет. Я паралельно просто через те, що я працюю по цій сфері, там, скажімо так, санкціонування російських активів, там входжу в тимчасову слідчу комісію Верховної Ради саме з приводу того, що бюджет недоотримує кошти. Не бюджет втрачає через те, що витрачається неправильно, а бюджет недоотримує кошти через те, що недостатньо працюємо по санкціям. Тому як експерт я задіяний там і займаємося трошки іншими речами. Якщо хтось стежить, клас, молодці, дуже добре в Білій Церкві, якщо за цим стежать так, як ми стежили там з моїм партнером по StateWatch Глібом Канєвським з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, там впритул до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого, я буду безмежно вдячний. Якщо треба допомога, звертайтесь, в Facebook мене дуже легко знайти. Ну, багато хто в мене є в друзях, тому ми допоможемо, чим зможемо.
Зрозумів вас. Взагалі, на вашу думку, наскільки система ProZorro допомагає у неконтрольованому розпорядженні коштів з міського бюджету чиновниками?
Ну, насправді, система ProZorro – це дуже класна система. Не просто ж так свого часу нагородили, от вже згаданий мною Нефьодов отримав нагороду як найкраща ай ті-рішення в e-procurement, ну, електронних закупівлях в світі. Того це абсолютно класна історія створення відповідної системи. Чи допомагає воно, чи запобігає, чи бореться воно з корупцією? Ні, воно боротися з корупцією апріорі не може. Вона робить корупцію видимою. І вона спрощує життя для постачальників товарів, послуг і робіт. А також, насправді, спрощує життя місцевим чиновникам або національного рівня, державним службовцям. Хоча, я пам'ятаю, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік нам розповідали в тій же самій Білій Церкві, в моєму рідному місті, як це складно, як будуть навчати на комп'ютерах чиновників працювати. А сьогодні всі навчилися, і проблем немає, і всі дуже класно користуються, навіть в умовах, що ми рік живемо в війні, а я нагадаю, ще два роки до того ми так чи інакше жили в ковідний час. І справились. Молодці, чиновники молодці, я в них вірив. Дивно, що в них їхнє керівництво не вірило.
Дякую, Олександре, що роз'яснили про всі деталі прийнятого урядом рішення. Сподіватимось, що під час війни все-таки у чиновників не підніметься рука красти гроші у людей. Дякую вам.